Ще один сюрприз від луцьких буратін. Облаштована в центрі міста броварня «Карабас-Барабас», яку пов'язують із родиною мера, постійно рекламує пиво власного виробництва. Однак варить його без правовстановлюючих документів. Бурштиновий напій без перевірки тече ріками, а власники ні копійки не платять за пивоваріння до державного бюджету України. У фіскальній службі, яка би мала просікти таку діяльність, а порушників обкласти солідними штрафами, немов осліпли. У них під носом гучно, п"яно та весело вже півтора роки твориться беззаконня, а вони не помічають. Чому так? Намагались розібратись наші журналісти.
З якими скандалами споруджували торгово-офісний центр «Буратіно» на місці одноіменного кафе, що на вулиці Винниченка, мабуть, пам'ятають усі лучани. Його навіть мали зносити. Доля «Буратіно» практично висіла на волосині. Однак згодом усе зам'ялося. Будівлю ще не встигли звести, як власники почали звозити сюди обладнання для пивоварні. Люди тоді щинили гвалт, однак їх заспокоювали.
Власники запевняли, що в нас пивоварні не буде. Внизу, в цокольному приміщенні, буде пивний бар. І там е, було вже встановлено три маленьких таких бака для варки пива, але це скоріше декоративні. От. І е, Була Сергій казав, що тут занадто дорога земля і пивоварні не буде. Але сьогодні до нас привезли отакі от три баки.
Попри красномовні обіцянки, пізніше пиво власного виробництва стало головною фішкою у скандальному кафе «Карабас-Барабас». Афіші та реклами закладу майорять інформацію про те, що пінний напій варять просто при клієнтах. І хто би міг подумати, що зовсім незаконно. Це ще один сюрприз лучанам від спритних бізнесменів. Далі усе по порядку. Як наголошують у фіскальній службі, пиво в Україні ще минулого року набуло статусу алкогольних напоїв. А це означає, що змінився порядок його оподаткування.
То з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пиво набрало статусу алкогольних напоїв. І саме з цього терміну для того, щоб здійснювати діяльність щодо виробництва пива, щодо оптової або роздрібної реалізації цього продукту, необхідно ліцензія.
Як повідомили в управлінні контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів, в області вони пильнують за трьома суб'єктами господарювання, які мають ліцензію на виготовлення пива.
У нас в області по пиву мають ліцензію ем, Павлівка завод, має підприємець Нерода і має Земан. Ті, що в мене є, що інформація, що вони мають однозначно.
А як же щодо усім відомої броварні, яка розташована у самісінькому центрі Луцька? У фіскальній службі лише розводять руками.
Ви знаєте, я затрудняюся сказати вам так зразу, я знаю, що в них є на роздріб ліцензія точно є по матеріали, а на виготовлення якісь матеріали вони приносили, але скоріше за все, що в них ще немає. Документи вони приносили, зверталися, обстеження там, щоб робити, але ще наскільки мені, ну, можливо, щось мимо мене пройшло, бо я була в відпустці.
Але поки, ну, якщо ви хочете оф- відповідь офіційно, то е, давайте офіційний запит, і ми дамо офіційну відповідь.
Ми так і зробили, звернулись в управління фіскальної служби із офіційним запитом. Там нам пояснили, щоб отримати, здавалось би, елементарну інформацію, доведеться почекати не менше тижня. Бо ліцензування – це взагалі не їх рук справа, а столичних фіскалів. У Києві, як тільки визначаться з відповіддю, так журналістам і повідомлять. Однак схоже, що чиновники дещо лукавлять, бо усі ліцензіати зобов'язані щомісяця подавати звіти про виготовлену продукцію саме за місцем свого обліку, де чітко зазначати, скільки пива наварили, відповідно, стільки сплатять податку. Тож місцеві фіскали мусять бути обізнаними. Коли ми знову звернулись до податкової, щоб з'ясувати, чому вони вдають свою некомпетентність, то нас довго футболили, аж поки не прийшла офіційна відповідь з Києва. У ній підтвердили, у Карабаса-Барабаса дійсно немає ліцензії на виробництво пива.
Ну, немає, виходить, що в ліцензії, в ліцензійному реєстрі немає інформації про наявність саме кафе Карабас-Барабас ліцензії на виробництво пива.
Чому на ріки пива, яке без ліцензії варить та розливає Карабас-Барабас вже півтора року, не реагують у податковій, натомість постійно вихваляються тим, що в районах вилучають по кілька десят літрів спирту, то в гаражі, то у діда в підвалі. Це питання риторичне.
Ми здійснюємо контрольно-перевірочні заходи лише по певних, певній отриманій інформації. Тоді ця інформація перевіряється і тоді використовується в контрольно-перевірочних заходах.
Не знайшлося відповіді у речниці Де Ф С на питання, чи не пов'язана ця сліпота фіскалів з тим, що серед засновників ДЗОВ «Буратіно», на території якого розташована броварня, є син луцького міського голови Володимир Романюк, дружина депутата Сергія Були Ірина Стецюк і тато іншого депутата Андрія Козюри.
Це коментувати ці питання я не можу, тому що це не входить в мою компетенцію.
Схоже питання ми задали і начальниці управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів. Наталія Єлова відповіла, якщо ні прокуратура, ні поліція не бачать, то і фіскали поготів.
Якщо напроти прокуратура не пише звернення, да? Якщо е, міліція бачить, не пише звернення, якщо депутати бачать, не пише звернення, вони написали б листа елементарно, і ми б на другий день були там на перевірці, і ми б тоді встановили.
Отримати ліцензію на виготовлення пива коштує менш як вісімсот гривень. Щоправда, обладнання броварні має пройти перевірку контролюючих органів, які встановлюють, чи відповідають санітарні та технічні умови державним нормам. Чому цього досі не зініціював сам Карабас, який, маючи таких поважних власників, повинен бути зразком для інших підприємців? Ми вирішили поцікавитись у закладі. За номером, вказаним на офіційних сторінках броварні, нам пообіцяли прокоментувати ситуацію, однак впродовж дня так і не вийшли на зв'язок. Тож ми залишаємо право на відповідь за адміністрацією Карабаса.
Також ми зауважимо, пивоварня без ліцензії підпадає під двісті четверту статтю Кримінального кодексу України – незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів, за що передбачена відповідальність аж до позбавлення волі на строк до п'яти років із конфіскацією продукції та обладнання. Крім того, можна лише уявити, скільки коштів пройшло повз державну казну, адже за кожен літр виготовленого пива суб'єкт господарювання мав би сплатити дві з половиною гривні. А хто знає, скільки його зварили. За півтора року це могло бути тисячі літрів. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.